Вітаю вас, мої маленькі друзі! Малята, до нас сьогодні завітав дуже знайомий вам хлопчик. Хочете побачити, хто це? Тоді дивіться.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають: гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой. Не вмію, хоч заплач.
Впізнали, малята? Так, це Петрик П'яточкін. Але він чомусь засмучений. Петрику, що трапилось?
Хтось розсипав усі звуки по країні, і я не можу нічого прочитати. Допоможіть мені, будь ласка, повернути їх.
Діти, ну що, допоможемо Петрикові? А то він в цьому році йде до першого класу, і йому треба вчитися читати. Та й вам також треба вчитися читати. Тож разом усі ми допоможемо і Петрикові, і вам. Тоді починаємо. Перше завдання таке, діти. Я буду показувати вам літери, а ви будете згадувати слова на цю літеру і визначати, який це звук – голосний чи приголосний. І так, перша літера яка? М. Правильно. Який це звук М? Голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. Позначається однією рисочкою. А якщо звук Мі, то позначається двома рисочками. А зараз давайте згадаємо, які ж слова ви знаєте на літеру М. Мама, мавпа, малина. Молодці. Далі літера А. Який звук А? Голосний чи приголосний? Так, голосний. Позначається кружечком. Які слова ви знаєте на літеру А? Акула, ананас, акваріум. Молодці. Далі літера С. С. Який це звук? Так, приголосний. Твердий С позначається однією рисочкою, С, м'який приголосний, позначається двома рисочками. Слова на звук С, які пам'ятаєте? Слон, Сало. Снігур. Молодці. Рухаємося далі. Літера У. Який звук У? Голосний. Позначається кружечком. Які слова пам'ятаєте на літеру У? Удав, учень, Україна. Молодці, діти! З цим завданням ви впоралися. Наступне завдання, діти, я буду показувати вам малюнки, а ви будете визначати перший звук в цьому слові. І так, поїхали. Рак. Який перший звук? Р. Молодці. Оса. О. Ніж. Н. Перший звук. Ліс. Л. Так. Автобус. А. Папуга. Звук П. Молодці. Наступне завдання – склади слово зі звуком. Слухайте уважно, я скажу звуки, а ви відгадайте слово. Д, І, М. Яке слово, діти, ви почули? Дім. Вірно. Далі. К, И, Т. Яке слово почули? Кит. Продовжуємо. С, О, Н. Яке слово? Сон. Розумнички. Наступне. М, А, К. Яке слово? Мак. І останнє. Л, Е, В. Яке слово? Лев. Ви справжні звукові чарівники. Молодці. Наступне завдання від Петрика таке. Звукова карусель. Я буду говорити слова, а ви скажіть, будь ласка, скільки в нього звуків, скільки голосних і скільки приголосних. Домовились? Тоді починаємо. Перше слово вікно. Скільки звуків в цьому слові? Так, 5 звуків. Скільки голосних? 2. Молодці. А скільки приголосних? 3. Вірно. Рухаємось далі. Сир. Скільки звуків? 3 звуки. Скільки голосних? Одна. А скільки приголосних? 2. Умнічки.
Далі слово кінь. Скільки звуків в цьому слові, діти? Так, три звуки. Скільки голосних? Одна. А скільки приголосних? Дві. А скажіть, скільки букв в цьому слові? Вірно, звичайно, чотири. І останнє завдання від Петрика, з яким він не зміг впоратись. А я гадаю, що ми з вами все зможемо зробити. Нам потрібно вибрати голосну і вставити пропущену літеру. І так, дивіться перший малюнок. Що ви бачите перед собою? Дім. У нас є літера Д, є М, а посередині в нас пусто. Нам з вами треба вставити голосну А, або И, або І. Дім. Яку літеру ми з вами будемо вставляти? Так, звичайно, І. Молодці. Рухаємось далі. Яка літера загубилась у слові дуб? Поміркували? А тепер назвіть. У. Молодці. Дуб. У слові лис якої літери не вистачає? Звичайно, И. Лис. Жук. Яка літера загубилась? У. Вірно, жук. І останнє мед. Якої літери не вистачає? Е. Мед. Молодці, діти.
Дякую вам, малята. Я згадав всі літери і разом з вами читав усі слова. Ви мене врятували. До побачення, мої любі!
Дякую, мої любі, за таку гарну роботу. Петрик залишився дуже задоволений. Я також гадаю, що і у вас теж дуже гарний настрій. До побачення, до нової зустрічі!